Григорій Савич Сковорода. Байка 25. Лев і мавпи. Лев спить навзнак, і коли спить, дуже схожий на мертвого. Тож юрба всіляких мавп, вважаючи його мертвим і наблизившись до нього, почала стрибати і глумитися, забувши страх і повагу до свого царя. А як прийшов час прокидатись зі сну, лев ворухнувся. Тоді мавпи, які прийшли до нього одним шляхом, всіма шляхами розсипались. А найстарша з них, прийшовши до тями, сказала: «Наші предки ненавиділи лева, та лев і нині лев, і по віки віки».
Лев – це образ Біблії, на яку повстають і яку ганять мудреці-кумирники. Вони гадають, що вона мертва і говорить про мертві стихії, не розуміючи того, що в її образах сховане вічне життя. Описувачі природи кажуть, що лев, як народиться, то спить, наче мертвий, поки його не розбудить батько жахливим риком. А це він робить на третій день. Чи ж можна знайти прекрасніший образ для цієї божественної книги?